Вітаю! Ми з вами на уроці географії. Мене звати Чемерис Світлана, і сьогодні ми починаємо вивчати тему води суходолу.
Географія, де б не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна і де вона, в яке море впадає ця ріка, Веспуччі, Колумб та Марко Поло. Географія навколо планети Земля.
Води суходолу – це продовження теми гідросфера, яку ви вже почали вивчати і вивчали Світовий океан. До вод суходолу у нас відносяться річки, озера, болота, льодовики, підземні води, штучні водойми і багаторічна мерзлота. Кількість вод суходолу залежить від клімату, рельєфу та гірських порід місцевості. Якщо кількість опадів на території перевищує випаровування, то вода, яка залишається, стікає в річки, стікає в природні заглибини, утворюючи озера. Або в твердому стані нагромаджується у льодовиках. Переходимо до вивчення безпосередньо річки. Що ж таке річка? Річка – це природний водний потік, що тече у виробленій ним заглибині. Будь-яка річка має свій початок. Початок річки ми називаємо витоком. Як бачимо на схемі, ось у нас витік цієї річки. Витоком може бути підземне джерело, болото, льодовик або озеро. Наприклад, наша головна річка країни Дніпро бере початок у болоті на Валдайській височині. Іноді річка губиться і не доносить води до іншого якогось водного об'єкту. Тоді ви можете бачити на карті її пунктирною лінією. Такі річки от позначають у нас пунктиром. Можете уважно подивитися на карту Австралії. Тут є декілька прикладів таких річок. Місце, де річка впадає в якийсь інший водний об'єкт, називається гирло. Гирлом може бути інша річка, або море, океан, може бути озеро, також гирлом. Якщо річка утворює декілька рукавів і цими рукавами впадає в інший водний об'єкт, як ось тут показано, таке гирло називається дельта. Про утворення дельти ми ще поговоримо трошки пізніше в наступному уроці. Довжина річки вважається від витоку до гирла і може досягати сотні, а в деяких випадках і тисячі кілометрів. Найдовші річки у нас на планеті – це річка Ніл, ви бачите її довжину на карті. Далі, наприклад, Міссісіпі з притокою Міссурі і Амазонка. Річка з усіма своїми притоками утворює річкову систему. Притоки бувають ліві або праві. Яким же ж чином визначити, які з приток річки ліві, які праві? Потрібно стати таким чином, щоб ви повторювали напрям течії від витоку до гирла. І тоді, відповідно, там, де ваша ліва рука, будуть ліві притоки, права рука – праві притоки. Тобто ми визначаємо праві і ліві притоки за течією річки. Ще які у нас є елементи річкової долини. Наприклад, та заглибина, в якій безпосередньо протікає, постійно течуть річкові води, називається русло або річище. Річки, які впадають в головну річку, називаються притоки. Ще раз повторили. Так? І річкова долина – це пониження, в якому тече річка. Бачимо, от на нашій схемі показана річкова долина. Та частина річкової долини, яка затоплюється або може бути затоплена річковими водами, називається заплава. Ширина русла і ширина долини можуть бути різні. Наприклад, ширина долини Дніпра на території України може досягати 18 кілометрів. Залежно від рельєфу річки бувають рівнинні і гірські. Вони відрізняються між собою швидкістю течії і шириною долини. Наприклад, гірські річки, як ми бачимо от на цьому зображенні, вони, як правило, не глибокі, долина у них вузька, часто може бути з крутими схилами, а течія стрімка. Коли річка виходить на рівнину, то течія її сповільнюється. Чим більше річка приймає приток, тим ширше стає русло річки. І таким чином рівнинні річки мають широкі глибокі долини з більш спокійною течією.
Якщо виходять в руслі тверді породи, то ми бачимо, що утворюються пороги. Якщо ж є на шляху річки уступ, то вода падає з уступу, утворюючи таким чином водоспади. Вся територія, з якої річка збирає свої води, називається річковий басейн. Найбільший басейн в світі має річка Амазонка, і його площа сягає 7 мільйонів кілометрів квадратних. Ось ми бачимо на схемі басейн цієї річки. Є ще одне поняття, яке пов'язане з будовою річки і з межею між двома річковими басейнами. Межа, яка відокремлює два сусідні річкові басейни, називається вододіл. Вододілами, як правило, виступають або гірські хребти, якщо це гірська місцевість, або, наприклад, найвищі точки місцевості на рівнині. Ми можемо розглянути межу на материку Північна Америка, це скелясті гори. З одного боку на захід течуть річки в Тихий океан, і на схід річки течуть в Атлантичний океан. Давайте перейдемо до живлення річок. Що ж таке живлення річок? Живлення – це джерела надходження води в річку. Тобто звідки річка може брати свої води? От ми бачимо, що може бути дощове, снігове, льодовикове живлення підземними водами і мішане. Тобто всі опади, які випадають у вигляді дощу і потім стікають у водні об'єкти, становлять дощове живлення. Таке живлення переважає у річок в екваторіальних широтах. Та? От у нас ці широти. Далі, якщо річка має декілька джерел живлення, наприклад, як в помірних широтах наші річки України, мають декілька джерел живлення і підземними водами, і талими сніговими водами, і дощовими, таке живлення буде називатися мішане. В посушливих регіонах річки часто живляться підземними водами, а талими льодовиковими водами живляться річки, які починаються високо в горах. Наприклад, тут річки Азії беруть початок високо в горах і живляться талими льодовиковими водами. Інше поняття, з яким ви маєте ознайомитися, це режим річки. Що ж таке режим річки? Це зміна кількості і рівня води в річці. Протягом року на річці може бути повінь, паводок і межень. Давайте розберемо, чим же вони відрізняються.
Повінь. Повінь – це очікуване, і це дуже важливо, тому що очікуване щорічне відносно тривале підвищення рівня води. Ми з вами знаємо, що після зими сніг, який випав за холодний сезон, починає танути. І талі води стікають в річки. Тому рівень води в річках підвищується. І ми знаємо, що це буває кожного року певний період. Тому ми очікуємо підвищення води в річці саме після танення снігів. Тому таке очікуване підвищення називається повінь. І річка може виходити з берегів, як показано на картинках. Паводок. Чим же ж він відрізняється? Це теж підвищення рівня води. Однак підвищення раптове, неочікуване і непрогнозоване. Його можуть спричинити сильні зливи, або тривалі опади, або сніг, який випав, але розтанув, і вода стікла в річки. Тому паводок, бачите, раптові підняття рівня води. Залишилась у нас межень. Межень – це найнижчий рівень води в річці. Влітку, коли кількість опадів зменшується, а випаровування стає сильнішим, рівень води в річці зменшується. І також взимку живлення річки переважно підземними водами, тому знову ж таки рівень води зменшується і настає зимова межень. Таким чином, у нас є два рази на рік межень – літня і зимова. На цьому ми новий матеріал з вами закінчуємо. О, пролунав дзвоник якраз. І наступного разу ми з вами вивчимо тему озера, болота, підземні води. Ваше домашнє завдання – уважно ще раз прочитайте матеріал вашого підручника з відповідної теми. До побачення!
Всім привіт! Мене звати Анна Домніч, і саме зараз час трохи розім'ятись після навчання. Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я, і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатись до наших драйвових руханок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Всім привіт, дорогі друзі! Я сподіваюся, що ви вже скучили за нашими спортивними руханками і ви готові драйвово потанцювати разом з нами. У мене сьогодні в гостях Олександр Усік.
І Наталя Годунко. Нічого собі, Наталя вже готова до нашої спортивної руханки. Тож я пропоную почати з того, що ми зробимо гарну розминку з вами. Як ми будемо робити розминку? Ми будемо починати з голови, потім плечі. Допомагайте мені, що далі у нас після плечей, що ми будемо розминати?
Якщо спину, руки.
Ручки будемо, да, спину, потім колінка наші, ніжки і стопи. Я сподіваюся, що всі готові. Тож давайте розпочинати. Почнемо з того, що ми будемо правильно дихати. Ми вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. І три рази ще раз. Глибокий вдих, видих і ще раз. Ну що, ми готові? Давайте з музикою спробуємо одразу розминку.
Я кажу так, ти моє все.
Вперед. Назад.
Я кажу так, люблю в тобі все.
8 разів.
Люблю, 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 люблю.
І в сторони.
Я кажу так, ти моє все.
Раз. Прямо. Раз. Прямо. Раз.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Прямо. Раз.
Люблю, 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 люблю.
І по колу.
Я кажу так, про тебе я так мріяла,
Сильно-сильно потягнутись до плечиків вушками і в ліву сторону.
малювала, шукала, чекала я, чарівні очі, посмішка твоя.
Поклали ручку і розтягли.
Навіть не уявляла, що зможу так.
І раз, і іншу.
Закохатись це напевно знак.
І ще.
Любий, ти чуєш? Я кажу так, ти моє все.
І кісті.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Рівно. Да, можна потанцювати.
Люблю, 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 люблю.
І по колу.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все.
І поїхали.
Люблю, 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 люблю.
І в іншу сторону.
Я кажу так, про тебе я так мріяла.
І летимо вперед.
Ти мій вірш, моя проза, моє життя.
В улюблену країну свою летимо.
І відчуваю, як земля.
Не пливемо поки що. І повертаємось назад.
Навіть не уявляла, що зможу так.
Сильно-сильно.
Закохатись це напевно знак.
А тепер пливемо. О, так навіть крутіше, можна ще присідати.
Любий, ти чуєш?
І тягнемось всі до Олександра.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все.
І рівненько. І в іншу сторону до Наталі.
Люблю, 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 люблю,
І ще раз.
я кажу так, ти моє все.
І рівненько.
Я Люблю в тобі все.
І вперед.
Люблю, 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 люблю.
І до ніжок, хто може дотягнутись.
Я кажу так.
А тепер за п'яточки туди, назад.
Ти моє все. Я кажу так.
І вдихнути наверх.
Я в тобі все люблю.
Раз, два. І ще раз. Раз, два.
Люблю, люблю, люблю.
Вниз. Три, чотири. І за п'яточки. 5, 6. І вдихаємо. І ще два рази. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І наверх. І останній раз.
Я кажу так, ти моє все.
І наверх видихаємо.
Люблю в тобі
І по колу малюємо коло.
Люблю, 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 люблю. Я кажу
І в іншу сторону. Супер, які ви молодці. Готові далі? У нас ще колінка залишились, ніжки і стопи, так?
Звичайно.
І готові?
Так.
Давайте розминаємо наші колінка.
Люблю в тобі все.
Раз, раз, раз.
Люблю, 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 люблю.
І в іншу сторону. Раз.
Я кажу так, ти моє все.
І по черзі.
Люблю в тобі все.
Обережно.
Люблю, люблю, люблю.
Давайте додамо, як ви там робили. Раз, раз. Можна свої руки.
Я кажу так, про тебе я так мріяла.
Можна в сторони, да. І на раз підняти ніжку. Раз.
Малювала, шукала, чекала я чарівні очі, посмішка твоя.
В сторону два. І поставити назад три. І забрати назад чотири. І ще раз. Раз.
Навіть не уявляла, що зможу так.
Два. Поставити три. Чотири. А тепер ще треба натягнути носочок. Ось так.
Хорошо.
Раз.
Закохатись це, напевно, знак.
Два. О, прекрасно. Три. І забрати чотири. І ще давайте. Раз, два, три і чотири.
Любий, чуєш? Я кажу так, ти моє все.
А тепер трошки швидше. Раз і забрати.
Я кажу, люблю в тобі все.
Раз і забрати. І ще. Раз. І давайте з ручками, прекрасна ідея. <laughs> І лівою давайте. І раз, два.
Я кажу так, ти моє все.
І забрати. І раз.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Забрати. І ще три.
З ручками.
І з ручками професійно. І раз.
Я кажу так, про тебе я так мріяла.
І давайте пострибаємо на місці.
Ти мій вірш, моя проза, моє життя.
І нахрест.
І відчуваю, як світ земля.
Раз і раз і нахрест.
Навіть не Уявляла, що зможу так.
І в сторони. Раз, і, раз, і.
Закохатись це напевно знак. Любий, чуєш?
І на місці крокуємо.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все.
Головне посміхатись і отримувати задоволення.
Люблю, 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 люблю.
І вперед поїхали.
Я кажу так, ти моє все.
Упс. І ще.
Я кажу так, люблю в тобі все.
І ще трошки.
Люблю, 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 люблю.
Давайте наверх. І дихаємо.
Я кажу так, ти моє все.
Вниз. Повисіти трошки знизу.
Я кажу так, я в тобі все люблю.
І вдихаю ще раз. Раз носиком.
Люблю, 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 люблю.
І ще раз раз.
Люблю.
Не забувайте дихати. І похлопаємо собі.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю,
І останній раз вдихаємо.
люблю, люблю, люблю. Я кажу так.
І давайте 5, ви молодці.
Тільки розм'ялися.
І мені здається, продзвенів дзвоник. Тож, давай. Ні, ще не бігти.